Здається, знаєш про себе вже все. Так ні, знаходяться якісь люди, які знають про тебе набагато більше. Повертається дружина із відрядження додому, а там повний трендець, посуд не митий, у квартирі не прибрано, чоловік п'яний і неголений валяється на дивані, дивиться телевізор, попиває пиво, а на неї нуль уваги. Вона сердито: нічого собі, мене цілий тиждень вдома не було, а ти мені бодай слово б якесь добре сказав. Чоловік повертається в її бік і, ударяючи себе у груди, щиро каже: «Дякую, рідненька!» На запитання, чому наші чиновники досі не їздять на вітчизняних автомобілях, відповім, бо вони ще не визначилися з вітчизною. Дружина запропонувала чоловікові, щоб урізноманітнити їхнє сексуальне життя, зіграти у рольові ігри. Чоловік погодився. Дружина каже: значить так, ти будеш таксистом, а я буду молоденькою дівчинкою, яка доїхала до потрібного місця, а розрахуватися їй нічим. Ну добре, давай. Дядечку таксист, відпустіть мене, будь ласка, у мене немає грошей, щоб розрахуватися з вами. Добре, дівчинка, йди. Чоловік прибігає з роботи і каже дружині: Люба, а давай сьогодні займемося сексом по-кубинськи. Дружині стало дуже цікаво, що це її чоловік дізнався новенького. Вона й каже: хм, давай. Після всього чоловік, як завжди, відвертається до стіни і починає хропіти. Дружина штовхає його вбік. Петро, а як же секс по-кубинськи? Чоловік у напівдрімці: ой, вибач, кохана, зовсім забув. Ча-ча-ча.